Три хвилинки про вічне. Чи пристосовуватися до цього світу? Послання до римлянам, 12 розділ з 1 по 3 вірші. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнавати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Автор послання переходить до практичних порад. Благати не просто просити, а докласти всіх зусиль, щоби переконати людину в найважливіших питаннях. Все християнське життя має стати жертвою для Бога. На жертвоприношенні тварин було побудовано старозаповітнє храмове богослужіння. Потім Христос приніс себе в досконалу жертву за гріхи людства. А тепер сам християнин повинен перетворитися на жертву не через фізичну смерть, а через духовну. Духовна смерть – це коли людина помирає до своїх пристрастей, щоб чинити волю Божу. Хто не зречеться себе і не візьме свого хреста, не зможе йти за Ісусом. Друге, жертва в самовідданому служінні Богові. Ми чекаємо, що військові мають захищати свою країну самовіддано до готовності віддати своє життя. Так і християнин за Царство Боже має йти до кінця, віддаючи все своє життя служінню Богові. Третє. Ця жертва має бути чистою, святою, приємною. В старому заповіті тварини для жертви не могли бути з вадами. Так і віруючі мають служити Богові чистим серцем. Четверте. І не стосуйтесь грішного світу. Слово «стосуватися» означає пристосування. Не пристосовуйтесь до світу, який тікає від Бога, а потім ще й претензії висуває, де ваш Бог, коли війна. Якщо би всі слухалися Бога, то війни би не було, до речі. Керуйтеся божественними принципами, якими оновлюєте свій розум, щоденно читаючи Слово Боже. Пізнавайте волю Божу. Слово «пізнавати» значить осягати через досвід. Вчинив по заповіді і бачиш, як гарно не брехати, прощати, не конфліктувати. І так поступово переконуєшся, наскільки воля Божа прекрасна і мудра. В стражданнях заспокоїшся, покладаєшся на Бога і пізнаєш, що Він добрий і завжди тебе підтримає. Так виглядає пізнання волі Божої. А воля його незмінна має три компоненти – добро, приємність, досконалість, бо в ній максимум любові до людини. І сама людина, вчиняючи по волі Божій, стає досконалою. Як віруючий думає про себе. Вважає себе центром Всесвіту, все повинно бути тільки як я хочу. Скромно думати потрібно про себе в міру віри. Найогидніший гріх – гординя. Думайте про себе скромно і пам'ятайте, все добре в нас від Бога.